І я запрошую до доповіді Володимира Володимировича Кривошею, першого заступника директора Української установи національної пам'яті, доктора історичних наук, професора. З темою щодо органів державної влади Гетьманщини XVII -- XVIII століття.
Знаєте, у мене двояке відчуття. У нас конференція начебто поділена таким вододілом між першою і другою частиною, і я, будучи присутній на основній першій частині, не можу не сказати декілька рефлексій стосовно тих основних проблем, які розглядаються, пов'язані із реформуванням і пов'язані з питаннями державного управління і ролі державних службовців в оптимізації і покращенні нашого життя. Приведу такий приклад із реальної практики сьогодення. Почалася оптимізація центральних органів влади, яка на сьогоднішній день ще не закінчилася. Практично 2 роки вона здійснюється, ну і поки що, на жаль, кінця краю не видно. Я абсолютно підтримую тих виступаючих попередніх, які вказували на те, що якщо починається реформування згори, мабуть, будуть дуже великі проблеми. Необхідно розпочинати все-таки реформування знизу. І третій етап реформи, він мав бути першим. Коли б зібрали сільських голів, з ними поспілкувалися і сказали: хлопці і дівчата, що нам необхідно в бюджетній сфері, що нам необхідно в інших напрямках зробити для того, щоб фундамент запрацював. Надбудова, верхи, вони дуже набагато легше спрацювати. Я вам приведу приклад, чому міністерства, яких ліквідували 2 роки назад, до сих пір не ліквідовані. Тільки три такі приклади, чому і юридичне поле не дозволяє їх ліквідувати, і починаються складні процеси, які тягнуть за собою багато-багато. Сьогодні виступаючі сказали про те, що державна служба, яка реорганізовується, не може реорганізуватися із-за існування кількох територіальних управлінь, які не можуть нічого з ними зробити. Я вам розшифрую, що відбувається. Справа в тому, що кілька керівників територіальних управлінь різних міністерств сидять у в'язниці. Вони мають право підпису і постановки печаті своєї штампу. До тих пір, поки їх не випустять, ніхто не ліквідує ці організації. А коли кого випустять, ніхто не знає. Так? Вони за різні причини там сидять, але інших на їх місцях немає. Вони мають право юридичної особи. Не ліквідувавши підвідомчу організацію, нічого не можна зробити. Другий приклад, зв'язаний з міністерством. Одне із міністерств не може ліквідуватися наступним чином.
Раніше було 6 замміністрів, зробили 2 замміністра. Всіх замміністрів перевели начальниками департаментів, але в попередньому міністерстві дві жінки, начальники департаментів знаходяться у декретних відпустках. Їм треба запропонувати посади адекватні. Адекватних посад в природі не існує. Звідси міністерство ліквідувати себе не може. Ще один приклад. Підвідомча організація в одному з міністерств є. Тобто звичайна організація, яка працює, у якої були борги, 700 тисяч боргів в Україні і 50 тисяч доларів за кордоном. Міністерство, яке ліквідовується, пробує передати іншому, я спеціально не називаю назву міністерств, але повірте, реальні факти, я був на колегії Держслужби України, де всі ці питання розглядалися. Треба передати другому. Кабінет міністрів приймає 4 рішення передати тому. Ті 4 рази кажуть, ми не візьмемо. За регламентом Кабінету міністрів, якщо 4 рази доручали і була негативна відповідь, п'ятий раз не можна нав'язати. Таким чином, глуха ситуація зв'язана з верхами, ці речі, зрозуміло, не дуже впливають на... Але коли дойдуть донизу, таких речей буде в сотні разів, в мільйони разів більше. І в тому я чому підтримую попередніх виступаючих, необхідно було спочатку низові зробити, подивитися на цей процес, зняти проблеми, відрегулювати законодавчо. На що я хочу перейти? Я хочу перейти на те, що ефективність управлінських рішень, які приймаються, залежить безумовно від тих державних службовців, про яких ми сьогодні говорили. Якщо приймається ефективне рішення і процедура, перша процедура його прийняття легітимна. Тут Микола Федорович виступав і сказав, що за тиждень не знали, що буде реформа. Я вам скажу, 9 грудня було оголошено вранці, ввечері 8 грудня ще були одні проекти, а вранці з'явилися зовсім інші. Кардинально інші проекти, кардинально інші рішення. Тобто в даному випадку бере перший момент, процедура не витримана, а раз процедура не витримана, звідси ми маємо величезну кількість проблем. Верховна Рада не обговорювала, громадське слухання не відбувалося, і виходячи з цього, багато людей просто не знає, що відбувається. Ми кажемо, ми оптимізуємо, ми здійснюємо реформи, ми робимо те. Сільський голова, не дадуть мені збрехати, думає це по-своєму, що це отак. Міський голова виступав, це думає отак. Колишній голова обласної адміністрації думає оце отак. Я вам зразу скажу, коли зібралася по одному питанню величезна нарада, І керівник досить високого рівня зібрав і каже: «Ну що, давайте поговоримо». Каже: «Давайте, а скільки у нас проєктів?» «Три». А хто бачив хоч три, хоча б три, хто один людина бачила три проекти? Каже, ніхто не бачив їх три. Так давайте ми почнемо з того, що перше управлінське рішення. Я зараз переходжу до прямої нашої козацької проблематики, пов'язаної з тим, як приймалися рішення, і мене ще більше стимулює в п'ятницю, я випадково був, не брав участь, але прийшов, посидів, послухав у історичній бібліотеці України, проходила конференція, присвячена 1150-річчю російської державності. Наукові доповіді були в перший день, тобто, а такі політично якісь сумбурні в другий день. Я був в кінці другого дня, ви розумієте, там навіть тільки було науки, там вже не було близько, там були тільки вже політичні лозунги, б'ють, кого б'ють, ви знаєте, в Україні завжди, от їх всіх тут б'ють, вони нещасні і так далі, тому подібне. І фраза там прозвучала така: «Нам еще надо разобраться с этой казаческой демократией, было ли там вообще что-нибудь». Так от я хочу дві тези. Перше, те, що в козацтві демократичні початки вирішення проблеми і рішення, прийняття рішень були. Тут всі більшість істориків, я не хочу аргументувати, це як можемо сприйняти як догму. Про те, що демократичні, особливо на початкових етапах, мали колосальні переваги. Одну річ, яку я хочу сказати, спостереження. Наші читання присвячені останньому гетьману, козацькому гетьману України. І до тих пір в Україні, поки гетьман концентрував у собі владу, коли він міг розподіляти ставки, млинки і за допомогою своїх універсалів здійснювати владні функції, повністю забезпечені матеріально, про те, що говорили ми в першій секції. Тобто ресурси були в його розпорядженні на любому рівні. Сотник мав абсолютні ресурси і міг вирішити будь-яке питання. Полковник мав ресурси і вирішував всі питання. Гетьман мав ресурси. Що ми мали на цьому рівні? Ми мали, всі кажуть, та ви себе розберіться, там, у вас руїна, у вас всі за все воювали, один з одним боролися і так далі, тому подібне. Було за що боротися. До тих пір, поки політичні угрупування в Україні боролися вплоть до збройної боротьби за владу, було що боротися. Існувала держава. І боротьба за вплив – це нормальне явище в будь-якому суспільстві. Коли є за що боротися, І за це борються. І ми бачимо, що десь після Мазепи тільки перестають боротися, центр влади і розподілення переміщується із того ж Батурина, як місце пам'яті, про яке нам сьогодні розповіли, переміщаються в владні центри, в Москву, в Петербург, переміщаються туди. І 18 століття ми не спостерігаємо боротьби угрупувань, які є. Тому що ділити нічого. І правильно тут хтось сказав, якщо в сільського голови буде що ділити, там будуть у нас і люди з вищою освітою, і володітимуть комп'ютером, тому що, знаєте, я 15 років займався політтехнологіями і дуже радий був в якомусь селі побачити людину, яка комп'ютер бачила. А ми хочемо, звичайно, вирішити проблему, що у нас всі сільські голови сидять на комп'ютерах і входять в програми, борються за гранти і так далі, тому подібне. Я в області зібрав всіх людей для того, щоб зрозуміли, як за цей грант боротися. Так? Фахівці приїхали, які виграли сотні грантів. От пояснювали, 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 і 100 чоловік один зрозумів. Так? Тобто є реалії життя непрості, які ми маємо десь переборювати, десь іти вперед, рухатися, але враховувати. І я дуже вдячний організаторам сьогоднішньої конференції про те, що я був 2 роки назад на конференції, яку Держслужба в Одесі організовувала. Там було сказано, кращий держслужбовець – це комп'ютер. Всіх держслужбовців треба замінити на комп'ютери, і вони зроблять все блискуче в нашій державі. У мене тоді зародилося сумнів. А хлопчина, який виступав переможець конкурсу держслужбовців України, перше почав свій виступ з того, як йому допомогло знання історії в його праці, в його роботі з людьми. І от воно дисонансом ішло. Коли кажуть, давайте візьмемо французьку систему, там комп'ютер включили, туди вийшли, комп'ютер видав, все, одне вікно, всі рішення юридично він туди виклав. Я думаю, у Франції відшліфована система, в тому числі система національної пам'яті. Юридично я спілкувався з французами, наскільки відшліфовано, наскільки чітко, оце про те, що ми тільки що попередня доповідь була, я дуже вдячний, що Батурин спереді пішов, я можу до них апелювати. У них розписані всі оці екскурсії, в державній схемі розписано, як хто куди піде і так далі, тому подібне. В них чітка розподіл фінансів, як спрямувати тих, ніхто не заставляє нікого, але спрямована вся політика так, що вона має своє А і своє Я. Вона має чітку систему. Сьогодні один із доповідачів сказав, що нам треба модель, а хтось запанував, що нам модель не треба. Нам потрібна система.
Всі іноземні, хто до нас приїжджає, дослідники в наш інститут, кажуть: ми єдине бачимо, у вас все нормально з минулим. Ви там можете спорити один з одним скільки хочете, так? Але це не настільки важливо. У вас проблеми з майбутнім. Ви вперед не дивитеся. Ви не хочете бачити, нехай це назвемо моделлю, нехай це назвемо системою, що ми хочемо побудувати, що в кінцевому варіанті ми маємо. Ми опираємося, кажемо, давайте візьмемо досвід радянської України. Та не можемо ми взяти, тому що там була суспільна власність на засоби виробництва. Зараз у нас приватна власність. І догмат приватної власності ми повинні опиратися на якісь речі. Я хочу сказати стосовно періоду козацького. Майже 100, ну, 130 років існувала козацька держава. Реформ адміністративних практично не було. Було, от сьогодні вже згадували, на Лівобережжі 10 полків. І коли тільки було два реформаторські такі, ну, заходи, коли Безбородьку здалося, що в його особистий карман мало поступає грошей, і він вирішив, що треба збільшити кількість військових канцеляристів із 20 до 200, а сотень треба, щоб була не тільки там перша, друга, а ще і поставити в деяких місцях третю сотню. Все це було пов'язано з фінансовими, тим, що треба було взятку привести за посаду, збільшення, тобто кількості сотень. І другий момент – це 1758 рік, коли четверта якраз Ніжинська сотня була добавлена, ще кілька сотень було добавлено з точки зору того, що дійсно об'єми вже кількості були такі, що необхідно було управлінське якесь рішення зробити. При Богдані Хмельницькому було 34 полки, але коли почалася оптимізація, Зборівське саме мир, то ми маємо в реєстрі 16 полків. Те, про те, що говорилося, що не більше 30 має бути і не менше 10. Тобто система управління була відпрацьована чітко і однозначно. Влада, я хочу підтримати Олега Віталійовича, міського голову Ніжина, вона чітко персоніфіковано відповідала людина. Не було такого, що всі відповідають за це, в кінцевому результаті ніхто не відповідає. Тобто чітко було прив'язано: гетьман, ти відповідаєш за все, полковник, ти відповідаєш за все, сотник, ти відповідаєш за все. І система судова. Ми зараз багато говорили, сьогодні я, на жаль, не на всій конференції був присутній, можливо, там дійсно говорилося про судову систему. Судова система вимагає дійсно серйозного кадрового підходу.
Я скажу тільки одну річ стосовно судової. Сьогодні говорили про те, що необхідно вікові цензи вводити, необхідно ще якісь там освітні цензи вводити. Суддя в гетьманській державі завжди була, ну, умовно скажу, сивочола людина, яка пройшла рівень сотника, полкового старшини, який мав життєвий досвід і якому головний принцип його обирали і йому довіряли. Я, можливо, тут виглядатиму дуже якась архаїчним. В радянські часи суддів обирали. І біля інституту, в якому я працюю, знаходиться суд, який затверджує всіх суддів. Я нічого поганого не хочу сказати за 20-річних дівчат, яких там затверджують. Але ви знаєте, от не хотілося би потрапити під суд. Може, якось, знаєте, традиціоналізм б'є. Хочеться тих людей, які життєвий мають дійсно досвід. І так воно в усьому світі. У нас зараз, на жаль, в кадровому відношенні ну, мають досить серйозні перекоси в судовому. В козацькому середовищі це було чіткі, стабільні підходи до судової реформи. І з точки зору контролю. Було сказано про те, була пропозиція, знову-таки, міського голови Ніжина, на жаль, приходиться, ну, без нього говорити. Він каже про те, що необхідно, щоб була районна рада, виконком районної ради і райдержадміністрація, яка буде контролювати. Ну, це він, я думаю, так, ну, трошечки не хотів там проти голови райдержадміністрації сказати, що у схемі, яка пропонується, рада, яка обирається, призначається виконком, місця райдержадміністраціям просто нема. І він сказав, що вони нехай нас контролюють. Немає потреби, я абсолютно підтримую про те, що виконкоми райрад, так, мають здійснювати всю реальну політику. І якщо ми зможемо на сьогоднішній день перебрати із того життєвого досвіду, який століттями накопичувався в Україні, відібрати ті принципові маркери, наша історія стане потрібною. З точки зору місць пам'яті, ми маємо їх визначити, ці місця пам'яті, і маємо зробити таку систему загальнодержавну, загальнообласну, районну, де кожне місце, якими ми з вами гордимося, має стати тим місцем, з одного місцем пам'яті, трауру, а з другого місцем гордості, тріумфу нашої історії, наших попередників. Дякую. Вибачайте, якщо.